Рекламою міні-пічок та буржуйок переповнені соцмережі. Обігрів до 30 квадратів – усе безпечно, твердять продавці.
А їх можна ставити у квартирі?
Так, вони герметичні, тільки треба вивести димохід.
І люди купують, і навіть встановлюють у квартири, як от ця пара блогерів з Київщини. Вважають, пічне опалення у багатоповерхівці – то безпечно.
Были обои, и я вот от этого момента содрал обои и убрал плинтус даже, видите, убрал все. Все, что может загораться, я отсюда убрал.
Хоча час від часу здоровий глузд повертається до відеомейкерів.
Козырек из дерева, и если представьте, если будут большие искры отсюда лупить, то можно зажечь вот эту вот крышу.
А ось вже Сумщина. Люди протестують проти сусіда, який також поставив пічку. Кажуть, коли він її запалює, у їхній оселі тягне дим.
Открываем зал, а зал дальше кухня. Открываем зал, оттуда чад с коридора и вентиляционные каналы.
Власник буржуйки твердо стоїть на своєму.
Якщо бахне хорошо, що повилітають вікна, що робити? От тоді вони будуть по очереді до мене прийти погрітися, либо поставити сюди щось, нагріти там чай.
Рятувальники твердять, буржуйка в квартирі – це порушення пожежної безпеки, а в приватному будинку треба дотримуватись низки правил.
В квартирі категорично заборонено. Це мається на увазі приватний дім. Її потрібно розташовувати за метр-півтора від стіни. А також поверхня, на якій вона облаштовується, повинна бути з негорючого матеріалу. Також димохід потрібно вивести назовні з буржуйки, щоб не задихнутися чадним газом.
А от іще один небезпечний метод обігріву. А ось так буває гріються пенсіонери. Вмикають декілька газових конфорок, а на плиту ставлять каструлі з водою, аби тепло краще розсіювалося. Дехто замість каструль використовує обрізки залізничних рейок або ж металеві сіточки.
Раскаленные проволочки дают инфракрасное излучение.
А цей умілець взагалі створив власну водяну систему опалення. До каструлі на газовій плиті він приєднав труби та насос для циркуляції.
Вот эти трубы идут на разные комнаты. У нас уже пошла активная циркуляция.
Експерти застерігають, вода у каструлі може закипіти й, виплюхавшись, загасити полум'я. Великі шанси задихнутися газом. А ще у кімнаті разом із газом згоряє кисень.
Об'єм кисню в приміщенні будівлі може зменшуватись, і людина навіть може не помітити, коли знепритомніє, і це може призвести до летальних наслідків.
То що, краще скористатись обігрівачами?
17 градусов в квартире, холодновато. Квартира угловая, поэтому стены сырые.
Пані Мелітіна показує, на початку опалювального сезону батареї ледь теплі, тож поки змушена користуватися одразу двома потужними обігрівачами. Один на 1,5 кіловати, інший майже на 2.
Этот быстрей, Этот планомерно, но набирает тепло хорошо. Мы следим, мы никуда не уходим, не оставляем камины.
Радянська проводка може не витримати потужних обігрівачів. Є небезпека короткого замикання, попереджають у ДСНС. Особливо цієї осені, коли енергосистема перевантажена через обстріли російських терористів.
Зазвичай електропроводка в квартирі споживає від 1,5 до 5 кВт. Щоб запобігти виникненню пожежі, годину він попрацював, потім на годину його вимикаємо. І також потрібно розподіляти навантаження. Не потрібно одночасно, наприклад, включати обігрівач з мікрохвильовою пічкою.
Також до уваги власників бензинових генераторів. Їх можна вмикати тільки на відкритому повітрі та із якісними подовжувачами, що витримають потужний струм. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.